Хочемо продемонструвати вам приклад друку та виготовлення у нас в друкарні ось такого щоденника. Ми маємо А п'ять формат. Обкладинка — це є шкірзамінник vivella з додатковим індивідуальним тисненням. Щоденник має круглі, скруглені кутики, як обкладинки, так і внутрішнього блока. Всередині ми маємо індивідуальний чорно-білий друк на сторінках, а також, зверніть увагу, ми маємо друк переднього форзаца як передньої частини, так і зворота. Це є форзац, це є внутрішній блок. Зазвичай на цій стороні друк не відбувається, але в ситуації, коли потрібно зробити плавний переніс е, інформації з лівої, з лівого розвороту на правий розворот, ми можемо вам запропонувати друк саме на форзаці. Як на передньому форзаці, так і на задньому. Ось ми маємо форзац, а це внутрішній блок. Ось так то виглядає.